Дрогобицький цвинтар на вулиці Трускавецькій має давню історію. Він був закладений ще в далекому 1790 році, лише на 4 роки пізніше від ЛичАківського, що знаходиться у Львові. На ньому поховані відомі дрогобичани, які примножували славу нашого міста. Це і бургомістри Дрогобича Ян Нев'ядомський, Раймонд Ярош, який перетворив Трускавець на початку ХХ століття у престижний європейський курорт, Броніслав Козловський, відомий лікар і меценат. Також тут є спільна могила воїнів УПА, які полягли за свободу України. 20 квітня на старому цвинтарі було організовано прибирання могил та наведення благоустрою на території цієї історичної пам'ятки. В цьому взяли участь учнівський та педколектив ЗОШ №2, студенти та викладачі історичного факультету Дрогобицького педуніверситету, громадські організації «Зарваницька ініціатива» та Дрогобицький регіональний центр сталого розвитку громад, народний депутат України від Дрогобичини, депутати міської ради, семінаристи, підприємці та небайдужі дрогобичани. Метою акції було привернення уваги до цієї забутої пам'ятки історії Дрогобича та особистостей, які тут поховані.
Некрополю приблизно це 3 травня 1790 року. Перші люди, які були тут поховані, це тіла людей, які перенесли було біля цвинтару, що було біля польського костелу Святого Бартоломея, були перенесені сюди. Цвинтар приблизно має об'єм площею 4 гектари. Тут є ряд відомих постатей похованих, які включилися, які як для розвитку як Дрогобича, зокрема, так і історії України мають увагу. Це, наприклад, такі постаті, як отець Платонід Філіс, який був першим редактором часопису «Місіонар», Раймонд Ярош, який розбудував Дрогобич як місто, зокрема, долучився до розвитку міста Трускавця як курортного міста, та ряд інших постатей. Наприклад, якщо подивитися ззаді нас, це каплиця Нахликів, це люди, які власне, які побудували цю каплицю, мали велику соливарню в Модричах, були досить заможними людьми. Побудували цю каплицю, водночас побудували каплицю як свою усипальню, бо особисто вони поховані в крипті під цією каплицею. Цвинтар не є ні польським, ні українським, він є, можна сказати, багатонаціональним, оскільки тут поховані як українці, так і поляки, і поховання російські поховання, в основному це військовослужбовців після 40-х років. Також декілька є поховань єврейських, але насправді їх дуже мало і дуже важко зараз їх віднайти. Ну, можна сказати, що цвинтар потребує великого догляду, оскільки людина вмирає тричі. Перший раз це коли зупиняється її серце, другий раз це коли про неї забувається взагалі, а третій, коли стирається пам'ять про неї або її могила стирається взагалі. Тобто ми повинні, як нащадки цих людей, оскільки тут похована вся історія нашого міста, дбати про ці могили, і щоб Залишити його для майбутнього покоління.
Мотивом нашої сьогоднішньої акції це є в першу чергу привернути увагу до не, скажімо, незаслужено забутої такої пам'ятки історії Дрогобиччини, як наш міні-Личаків, як наш цвинтар на вулиці Трускавецькій. Тому мова йде про те, що перше, треба виконати християнський обов'язок поприбирати на могилах, і друге, це показати в першу чергу інтелігенції, яку ми сьогодні збираємо, про те, що це є дуже важливою пам'яткою нашої минувшиності. І якщо ми хочемо відчувати себе господарями, ми маємо пам'ятати, що ми господарі на своїй землі, і ми несемо в першу чергу відповідальність за все, що на цій землі відбувається. Ми отримали від наших предків історичні цінності, історичну спадщину, і наше завдання передати нашим наступникам все, що робиться в нашому місті і зберігається.
Була плита, а то.